Якщо в деяких санаторіях Закарпаття ще є відпочивальники, то туристичні бази в цих краях, м'яко кажучи, нудьгують. Хоча раніше вони були переповнені туристами. Зазвичай сюди приїздять туристи майже з усіх куточків нашої країни. Іноді, буває, навідуються і закордонні гості. Однак тепер ми побачили лише кількох відпочивальників. Туристи відмовляються їхати на Закарпаття. Причина – недавні події, які відбулися в Мукачеві.
Люди з Києва е, мали до нас приїхати, зателефонували і сказали, що е, є трошки небезпека для їхнього життя, і відмовилися приїхати. Попередній рік е, дуже був насичений для нашого готелю, дуже багато туристів було. Ну, зараз е, трішечки погана ситуація.
Люди кажуть, винні в тому, що туристи бояться їхати на Закарпаття і деякі ЗМІ, які ще більше нагнітають ситуацію, адже і в Мукачеві, і в області ситуація більш-менш стабілізувалася. Ті ж туристи, які відпочивають на Закарпатті, приїхали сюди або до подій, що сталися в Мукачеві, або якраз в ті дні, коли вони відбувалися. Кажуть, добиралися до місця призначення об'їзними дорогами, бачили блокпости. Страшно було тоді, коли їх перевіряли люди в масках зі зброєю в руках. Зараз вже нічого не бояться, жартують та насолоджуються відпочинком.
В такій країні живемо зараз, такий період, тому якщо боятися їхати на Закарпаття, тоді, а як тоді жити в тій країні?
Ви приїхали до якраз
Ми якраз от тільки відбулося і ми приїхали. Тобто ми, ми, звісно, були до нас запитання наших знайомих, а чи не боїтеся ви їхати, так? Тому що тільки відбулося. Так?
Все відбулося пізніше. Ми вже були тут, але нам не страшно.
рідні, друзі
Тут все, все спокійно. Друзі тут, рідні у Києві.
не телефонували, не питали.
Телефонували, питали, вони дивляться репортажі по телевізору, переживають за нас, але тут все спокійно, на мій погляд.
Туристи вважають, відпочивальників стало менше ще й тому, бо у людей просто-напросто немає грошей. Хоча вважають Закарпаття порівняно з іншими туристичними регіонами найкращим варіантом для відпочинку.
Куди не прийди, куди не звернися, починаючи там від процедури, закінчуючи базаром чи магазином, чи десь би ми не пішли поїсти. Скрізь дуже привітно і завжди теж питають, і звідки, коли ще приїдете, і приїжджаєте, і а що вам подобається, а що вам не подобається. Якщо щось не подобається, значить щось виправимо, приїжджайте. Ну от завжди дуже тепло людям, тому як сюди можна не їхати і що тут може злякати? Нічого не злякає.
Ми тут не вперше, а вже вчетверте. Нам дуже подобається відпочивати в вашому чарівному краї. Це дуже корисно.
Здесь очень хорошо, красиво, воздух, процедуры.
Тож на завершення ці милі жіночки пообіцяли приїхати відпочивати сюди ще не раз, бо кращої природи та місць для оздоровлення, кажуть, немає. Головне, аби в усьому світі та в нашій країні панував мир та спокій. Тим часом закарпатці сподіваються, що туристична слава краю відновиться і після сумнозвісних подій одинадцятого липня.